Миколу Поворозника, першого заступника Віталія Кличка, звільнили. десятого червня відбулося засідання Київради, яке стало результатом петиції, ініційованої після нашого журналістського розслідування.
двадцять п'ятого квітня на закритій території Вишгородського водоканалу під прикриттям лісу і закритих воріт збираються на свято чиновники К М Д А. Головний винуватець свята – перший заступник голови К М Д А Микола Поворозник. Саме він вирішив, що його день народження важливіший за День пам'яті.
І так, це я, та сама журналістка, яка приїхала на шашлики до водоканалу і вручила квіти Поворознику, наче він герой дня. Ну хто ж не любить святкувати в часи трагедії? Скажіть, чи знає взагалі керівництво К М Д А те, що ви сьогодні святкуєте? У день жалоби.
Ми сьогодні нічого не святкуємо.
У вас же день народження було десятого квітня, а святкуєте ви сьогодні.
Я сьогодні нічого не святкую.
Так а що ви тут зібрались? І все К М Д А майже все тут у вас зібралось. Ще й в робочий час, до речі. Рішення про звільнення Миколи Поворозника отримало підтримку в сімдесят голосів.
За сімдесят, проти два, утримались нуль. Рішення прийнято.
Нагадаю, що це не перше звільнення Поворозника. Він уже втратив свою посаду першого заступника начальника Київської міської військової адміністрації ще десятого квітня цього ж року. А Віталій Кличко, як завжди, вагався, чи додавати до регламенту сесії голосування за петицію, яка на диво швидко набрала необхідну кількість голосів. Адже в нашій країні завжди важливо, щоб депутати мали можливість обрати, коли саме їм висловлювати підтримку народу. І врешті-решт депутати в залі не мовчали. Вони, мабуть, вирішили, що час діяти, бо українців це дійсно турбує.
Віталій Володимирович, крім якихось домовленостей, існує регламент Київської міської ради. Якщо поступила пропозиція і є прохання поставити на голосування, ви повинні поставити на голосування. І лише зал вирішує. Тому прошу поставити на голосування пропозицію Вітренка.
Віталій Володимирович, я хочу звернути вашу увагу, що порушуючи регламент зараз і не ставлячи на голосування питання, які просять поставити депутати, ви не можете цього робити, ви маєте ставити це на голосування. Але зриваючи регламент, ви бачите, ми не йдемо на цей зрив регламенту, на порушення регламенту, і у вас не вистачає голосів поставити жодне питання. Таким чином, ви сьогодні знову зірвете засідання сесії. А ви керівник Київради, ви не можете робити е, те, що ви захочете. Ви маєте діяти відповідно до регламенту. Дякую.
Дякую за ваше зауваження. Справа в тому, що
Причини його звільнення вражають: невиконання завдання щодо звіту про видачу перепусток під час комендантської години, систематичні затримки підготовки розпоряджень. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко зазначив, що Поворозник створював перешкоди для ефективної роботи адміністрації, що негативно впливало на критично важливі процеси. Не менш шокуючим є інформація про понад сто порушень у закупівлях за дві тисячі двадцять четвертий рік, де збитки сягнули вісім мільярдів гривень. Зокрема, шістдесят мільйонів гривень були вкрадені на послугах для тяжкохворих. А ще у день трауру за загиблими під час масованої російської атаки на Київ Поворозник влаштував святкування свого дня народження. Так, у робочий час, в день жалоби, він зібрав чимало високопосадовців К М Д А на території Вишгородського водоканалу, об'єкта критичної інфраструктури. І саме цей інцидент, на якому була я та команда, став причиною активності суспільства, петиція із закликом звільнити всіх заступників та посадовців, які у день жалоби влаштували свято у робочий час. Поворозник має піти і залишити все, що більше не належить йому за правом і совістю, зазначив голова фракції «Слуга народу» у Київраді Андрій Вітренко, підкресливши важливість покарання за подібні вчинки. А чи дійсно це покладе край безвідповідальності влади? Чи зможе суспільство отримати справедливість?